Для українських військових розроблений українськими вченими. Щоби включитися, зібратися, відновити сили та перемогти. Бо перемога тільки за нами. Слава Україні! А Путін здохне! Щоби включитися, зібратися, відновити сили та перемогти. Для українських військових був розроблений тактичний енергетичний гель BODY SUPPPORT. Його задача насамперед підтримати тіло, коли воно стомилося. А ворог іще ні. А як це все працює? Додає сил, коли вони потрібні. Знижує відчуття втоми, покращує витривалість, добре освіжає наше тіло. Дія триває в середньому 2-3 години. Покращує концентрацію, відновлює ресурс після фізичного та емоційного навантаження. У довгій перспективі покращує загальне самопочуття. З чого ж складається body sappport? Комплексу ретельно підібраних вітамінів, амінокислот та природних рослинних екстрактів. Та ніяких кінських доз кофеїну, лише природня гуарана. Добре, а ми йдемо далі та поговоримо про переваги. По-перше, це безпечність, зручно та надійно упакований, вміст одного пакету розрахований на одного дорослого. Немає постефекту, відкату або різкого спаду активності. Дає додатковий ресурс, а не спалює той, що є. Лабораторно протестований, легкий, компактний та готовий до вживання. Починає діяти вже через 15-20 хвилин.
Ось такий корисний продукт був розроблений українськими вченими. Тож замовляйте тактичний енергетичний гель BODY SUPPPORT для благодійних фондів, волонтерів та військових підрозділів існують спеціальні умови і ціни. Ми завжди відкриті до співпраці. Дзвоніть, пишіть, замовляйте. Бо перемога тільки за нами. Слава Україні! А Путін здохне!